Так, що ж, нарешті нам вдалося вирватися на природу, як то кажуть, спорт не тільки заключається в спортзалах, хватає тут сидіти круглий рік, треба виїхати десь на природу. От.
Поїсти м'ясо.
Да, спорт не тільки, як то кажуть, в гирях і в гантелях, штангах. Це, скажімо так, загальна філософія життя.
Не тільки в дієтах.
Та, не тільки в дієтах, тих режимах, так само корисно приїхати сюди на сонечко, зарядитися вітаміном Д, якого так не вистачає зимою. От. Пробігати зранку, повіджиматися, поплавати в воді. Ще раз вертаюся, що спорт — це не тільки режими і желізо, це і філософія життя. От, не пити, не курити, старатися вдосконалити себе, знати, що ти завжди в формі, знати, що ти гарно виглядаєш, знати, що ти є приклад для наслідування для інших. От, ми тут зараз зібралася у нас така компанія, різні люди. Там я, наприклад, більш люблю тягати железку. От Влад, наприклад, армреслер професійний. Вже в нього за плечами скільки тебе вже років?
Ну, вже 7.
О, 7 років армреслінгу тільки.
7 років
От. То навіть більше, ніж я <laughs> по спортзалу вже. От, так що таке, зараз ще собі пожаримо м'ясо, як то кажуть, треба протеїн.
на вечір.
Та натуральний.
Потім.
Натуральний протеїн.
Ну, що ще хочу сказати, що скоро пройдуть у Васі змагання.
О, та, змагання. Влад, до речі, буде судити.
І да, мене запросили як суддю, так що всіх запрошую.
Да, буде цікаво.
Буде цікаво, обіцяю адекватне суддівство. Я думаю, що цікавий буде турнір, при тому, що зараз у Львові турнірів небагато, так що, можливо, як навіть якийсь буде призовий фонд, якщо буде багато людей.
Так, якщо буде багато людей, то зробимо і призовий фонд.
Так що чекаємо вас.
Що ж, да, чекаємо.
Не пропустіть.
Що ж, пацани, нема нічого краще на природі, ніж шашлик. Що ж, хочу сказати ще за спорт, що в чому я вдячний йому в першу чергу, мабуть, в тому, що він познайомив мене з тими з правильними людьми, наприклад, за допомогою яких я став тим, ким я є, і стаю потрошки тим, ким я хочу бути. Тому що це є справжні друзі, які мене ніколи не підводили, на яких я можу завжди покластися і попросити в них пораду. Спорт дійсно об'єднує, скажімо так, зближує серця, дійсно, то є факт. Тому кажу, треба завжди старатися якось розвиватися. І не тільки в спорті. От, навіть от якось з тим блогом, що вийшло, що буде організація спортивна все далі. От, завжди, кожного року, що тільки наблюдаю, це мене тільки більше і більше людей оточує, правильних людей, скажімо так, поганих людей я від себе відсіваю.
Ну, так що життя, скажімо так, цікава штука і не знати, як воно далі закрутиться, але я буду робити все для того, щоб люди, які мене оточували, були мною довольні. Ну що ж, як то кажуть, спортсменів день починається рано. Обов'язково треба день починати з зарядки, з розминки. Я, от, наприклад, завжди як вдома, то віджимаюся, роблю розтяжку. От розтяжку взагалі роблю 2-3 рази в день, бо це дуже корисно. А тут я знайшов гілку, вона нам буде служити в якості турніка. Так що треба так попробуємо. Ну що ж, до свого завершення хочу сказати ще раз. Приїжджайте до нас в Сокаль на наш турнір невеличкий по армреслінгу. Ще раз вам продиктую нашу адресу: вулиця Тартаківська, 58, це район є старої автостанції. Будемо розігрувати медалі. Якщо буде більша кількість учасників, звичайно, ті гроші поділимо в призові фонди. От, ще що скажу вам, працюйте важко над собою і завжди працюйте над собою, але ніколи не забувайте про відпочинок. Приїжджайте на озера, <laughs> все буде класно, разом ми сила.